У світі чарівному, у світі неземному жила собі принцеса, красунею була. І був у неї замок, смачний-смачний сніданок, зарядкою займалась і в річечці купалась. Книжечки читала та гарно малювала, з учителем займалась та часто чимось гралась. Аж тут страшний злочинець, із світу темного чужинець, ввірвався в мирні стіни і впровадив страшні зміни. І замку вже немає, зарядку відміняє. Як тут тепер жити? Не жити, а тужити. І що то за життя? Невже у забуття? Без пензля і без книжки, і без гуляння пішки? Е, ні, не бути цьому. Вся справа лиш у ньому. Принцеса взяла вили, зібрала всі-всі сили. Погнала вона злодія, недоброго лиходія. Злякався той нещасний, у прірву впав злощасний. І з того часу тільки мир, занять чудових цілий вир у світі чарівному, у світі неземному.